Вчера наши машины приехали, ваши сотрудники сказали, что топлива нет, никто выезжать не будет. Хотя перед этим за несколько часов Пустовит вам звонил, и вы пообещали, что порядок будет, и машины выйдут на патрулирование. В результате мы узнаем, с вами потом все-таки в экстренном порядке опять же созванивались, что все-таки гаишники поехали. Но выехало две машины, одна поехала собирать взятки, вторая поехала с нашими, не надо так делать такое лицо, они поехали собирать взятки, нам это известно, а вторая машина поехала все-таки с нашим патрулем. Что будет дальше с финансированием?
Значить, ми домовилися, будь-які проблеми, які виникають при координації наших дій, особисто мій телефон завжди включений цілодобово. Он, зокрема, да, будь ласка, запишіть.
Можете его продиктовать?
Ні, суть такого.
Значить, в будь-який момент
Это первое.
Ні, ми так і працювали. Але дивіться, ми домовились, але на сьогоднішній день, останні дні, виникла ситуація, що ми до вас там дзвонимо, губернатор при нас до вас дзвонить, а на ніч у нас виходить ситуація про те, що машини не виїжджають.
Пам'ятаєте, так? Виникло. Значить, пояснюю. Всі розвод нарядів, мені доповідають, іде без збою. Якщо десь вночі немає якогось наряду на посту, от, зокрема, вчора мені теж губернатор позвонив в 11, я йому повністю розказав, де, на яких місцях, на яких позиціях знаходяться наші наряди ДАІ. Якщо якісь моменти трапляються, не може знайти наряд чи ще щось, це завжди в екстреному порядку абсолютно коригується. Нормально, і всі продовжують далі працювати. Про якісь проблеми я не чув.
Ну, це є ночі, скільки було нарядів? ДАІ, зокрема, і
Цієї ночі було в місті 4 наряди.
Каких? Городских?
Значить, із них було два міських наряди, два відділу супроводу управління ДАІ.
По супроводу вопросов не возникает.
Так.
Вопрос возникает на данный момент только по городу.
Так, разом з вами. Так.
Вы говорите, что было две.
Так точно.
А нам дали информацию только по одной машине. Причем в ней тоже не было топлива.
Проблема з пальним — це дуже зараз нагальна проблема.
Я зрозумів, відповідаю. Значить, дивіться, справа в тому, що вчора особисто я з'ясовував і в чергового по місту, і в чергового по ГАІ, які мені розказали дислокацію, де і що стоять. Значить, я в такому випадку сказав Павлу, що якщо якісь моменти, він чи хтось інший ним уповноважений, телефонують мені і кажуть, не працює на цій лінії наряд. І ми це різко виправляємо, тому що, розумієте, теоретично може таке бути, що десь наряд ГАІ може десь від'їхати, ще щось, пропасти, перекусити. Він не попадає в поле зору людей.
ДТП.
Там ДТП поїхав на оформлення, ще щось. Але це все в робочому порядку, воно виправляється і, будь ласка, Проблем
К сожалению, не выправляется, потому что
Немає змін.
Ну, я перший раз почув.
Вам известно, сколько топлива выделяется на дежурную машину?
Ну, я не в курсі там цифр, 20 літрів, по-моєму, на.
Сегодня в 4 часа утра, в 4:30, по нашему журналу гаишники отказались ехать ловить пьяного водителя на Соборности 13 по той причине, на основании того, что у них нет топлива в машине.
Ага. То я думаю, що це не питання, воно знято. Тепер я буду кожний раз сам особисто, якщо мої там підлеглі, може, не доконтрольовують, кожний раз з'ясовувати питання виділення бензину і маршрутизації їхнього руху.